І так, друзі, всім привіт! Переробили мотоблока в вісім кінських сил, мототрактор з плаваючою коробкою. Дивимося, тут є багато нових ідей. Перша — це педалі. Як дивимося, іде щеплення, тормоз і газ. Тут же ж всі три. Такий широченький полік, той фракціон коротший, щоб не мішало сцепленні, а цей, цей довший. Тут свободно є куди ногу поставити. Ось так виконана тут підйомний механізм самозащолкується. Така защолка. Тут дивимося, тяга не на больчикові, а вже на наконечниках жигульовських. Ось ця копійка сімерка. Ззаді ось так зроблений фаркоп. Тут прикручується на два болти. І тут ось воно знімається. Тобто, як треба фрезувати, перемичку зняв і все. Ось так виглядає задня. Шків. Шків на місці. Тормозний барабан, тормоза тросом. Куліса. Дивимося куліса. Ось так зроблена повишена, понижена. Це ось до понижена. Це ось до, щоб не мішало десь ганяти, повишена. Так же само включаються легенько передачі. Все. Все, все включається, рычажок довгенький такий, щоб якраз на рульові сидіти, щоб під руку. З нових оце підйомний механізм. Там же ж як же ж роблять. Зараз я покажу ось так. Підйомний механізм. Троси йдуть. Ось так зроблено внизу. Рульова колонка. Тут косинчики ось достоять з четвірочки. Ось до троси. Уголок іде кріплення генератора і йде кріплення тросів. Ось так зроблені троси. І все. І ось так газ зроблений. Тяжка прогнута під воздухан. Одна тяга, но є і ручний, і ось до легесенько. Як взяти на руку, ось до легесенько йде газ. Ніяких тросиків, нічого немає. Простіше і надійніше. Попередні, попередні тут така дуга стоїть, захотів клієнт собі дугу. Ну, воно прикольно так. Світло, сигнал. Зараз включимо світло.
Світло працює. Сигнал. Сигнал теж є. Ось так сигнал виповнений збоку. Тут ось до на панелі світло. І як включаєш світло, світить індикатор. Тут датчик температури і амперметр. З цієї сторони теж, кому інтересно, на, на цій стойці підрульові. Нижче тут один ролик і внизу другий ролик. Тут прогиб ремня невеликий, ось до диви. Він просто піддержує. І цей обводить ось до, щоб завал не торкав ремень. Ось до. Він чуть-чуть натягує, якщо видно, чуть-чуть. Тут вал, масльонки, почіпників нема, втулки стоять. Втулки, масльонки. Також ж передній балці. Теж вон там стоять масльонки. Так що все зроблено більш-менш. От такий получився тракторець. Що там <coughs> по кулісі? Куліса схована. Зараз покажу ось до тягу. Тяга так же ж, як і всіх. Тут конуса стоять, хто переглядає мої відео, тут конуса з сошки, а тут стоїть пальчик із наконечника. І там теж все так само. Ось така тяга вигнута. Опускається, піднімається. Тут не уголок, а труба шістдесят на сорок на боковину. Вона не грає. Тобто така труба, як тут на поперечці, як на рамі, така ж і тут на кулісі. Ось так зроблено. Тут не різана ніяка шахта. Чого не різали шахту? Бо зробили цельного бардачка. Щоб можна було якусь ручку покласти, там, сигарети, зажигалку там. Ну, щоб був повноцінний, бо під рулем у нас тут не виходило, бо тут у нас педалі. Було б трошки неудобно для них. Ось такий получився тракторець. Все, кому інтересно, номер телефона в описі під відео. Все, підписуємося. Всім пока-пока.